В зв'язку із триваючим епідсезоном з гострих кишкових інфекцій Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб продовжує здійснювати посилений епідеміологічний нагляд за цією групою інфекційних захворювань і постійний моніторинг захворюваності в нашій області. Так от, з початку епідсезону зареєстровано 310 випадків захворювань на гострі кишкові інфекції серед жителів нашої області. Загалом з початку року зареєстровано 996 випадків захворювань на гострі кишкові інфекції. Інтенсивний показник у розрахунку на 100 тисяч населення на 20% перевищує аналогічний показник за минулий рік. Найбільші показники захворюваності на гострі кишкові інфекції реєструються в місті Черкаси, де зареєстровано 452 випадки, що складає 45% від загальної кількості випадків в області, в Ватутінській, Уманській, Катеринопільській, Жашківській територіальних громадах. Більше половини захворілих – діти. В структурі гострих кишкових інфекцій продовжують переважати гастроентероколіти встановленої і невстановленої етіології, які складають 92% від загальної кількості. Зареєстровано 77 випадків сальмонельозу або 8% від загальної кількості гострих кишкових інфекцій, і по одному випадку шигельозу і вірусного гепатиту в Черкаському і районі і місті Черкаси. Найвищі показники захворюваності на сальмонельоз реєструються в Уманській, Звенигородській, Черкаській територіальних громадах. Усі випадки гострих кишкових інфекцій мали побутовий характер і були пов'язані із порушеннями умов і термінів зберігання, приготування, споживання харчових продуктів, недотриманням правил особистої гігієни в домашніх умовах. Спалахів гострих кишкових інфекцій і харчових отруєнь станом на сьогодні в області не зареєстровано. У нас продовжують реєструватись випадки захворювань на ботулізм. На сьогодні практично кожен шостий випадок ботулізму в Україні він зареєстрований на Черкащині. А кількість захворілих у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросла вдвічі. Станом на сьогодні у нас зареєстровано 7 випадків ботулізму із 8 потерпілими. В місті Черкаси, Черкаському, Уманському і Золотоніському районах. У 4 випадках цей діагноз був підтверджений лабораторно і були виділені типи Б і Е ботулізму. В інших випадках діагноз був встановлений клінічно. За результатами підрозслідування, які були проведені фахівцями нашого центру, було встановлено, що у 6 випадках випадки захворювання були пов'язані із вживанням в'яленої і копченої риби домашнього приготування.
Двоє потерпілих вживали м'ясні консерви домашнього приготування, свинину тушковану і паштет із субпродуктів. Залишаються суттєвими ризики ускладнень на холеру. І в зв'язку із цим наша установа з 1 червня продовжує здійснювати посилений епідеміологічний нагляд за цією хворобою. Зокрема, з метою забезпечення епіднагляду за циркуляцією збудника холери в об'єктах середовища життєдіяльності людини ми продовжуємо комплекс лабораторних досліджень. Зокрема, досліджуємо воду поверхневих водойм і стічні води. Так от, в рамках цієї роботи з 1 червня фахівцями Черкаського центру контролю і профілактики хвороб відібрано і досліджено на наявність збудника холери 114 проб води відкритих водойм і 15 проб стічної води. У 25 пробах води поверхневих водойм або в 22% від загальної кількості досліджених проб були виділені культури холероподібного вібріону. Зокрема, з річки Дніпро у місті Черкаси в районі пляжу Казбецький, з річки Тясмин в районі місць відпочинку у місті Сміла, Чигирин, Кам'янка, і з річки Гнилий Тікич у місті Звенигородка, із ставу Центральний в СМТ Маньківка, центральної водойми селища Драбів, з річки Вільшанка в районі міста Городища, з річки Росава в селі Степанці, а також на Осташівському і ставу міста Умань і ставу села Городецьке Уманського району. Ці результати свідчать про те, що, як я вже сказав, поява збудника холери у нас може бути цілком реальною. Холероподібний вібріон сам по собі, який ми виділяли, він не є патогенним, але він може викликати гострі кишкові інфекції. Це не є, власне, збудником холери, але, я ще раз підкреслюю, такі ризики у нас цілком реальні. І в зв'язку із цим ми повинні здійснювати відповідні профілактичні заходи. Наша установа також продовжує лабораторно-інструментальний моніторинг і безпечності факторів середовища життєдіяльності, як то питна вода, вода поверхневих водойм, ґрунт, пісок в місцях рекреації. Зараз пляжний сезон, сезон відпочинку, і тому ми здійснюємо посилений лабораторний моніторинг всіх об'єктів середовища діяльності, які пов'язані із цим. Ну, загалом, з початку За 6 місяців поточного року досліджено більше 9 тисяч проб питної води, не відповідало вимогам 2,5% за мікробіологічними показниками і 6,7% за санітарно-хімічними показниками. Найбільша питома вага проб з відхиленнями від гігієнічних вимог за санітарно-хімічними показниками реєструвалась на підприємствах питного водопостачання міста Черкаси, Городищенської, Золотоніської, Смілянської територіальних громад, за мікробіологічними Канівської, Городищенської і Катеринопільської територіальних громад. По всім цим випадках були вжиті необхідні профілактичні заходи, інформувалися власники цих об'єктів, керівники органів місцевого самоврядування, і будь-яких ускладнень епідситуації, пов'язаної із вживанням питної води, у нас в області не зареєстровано. З початку року, як я вже говорив, в зв'язку із початком оздоровчого і взагалі сезону відпочинку, з червня місяця досліджено 160 проб води поверхневих водойм і 42 проби піску і ґрунту в районі місць відпочинку. В 24% проби води поверхневих водойм не відповідали гігієнічним вимогам за мікробіологічними показниками. Ми знаходили і патогенні мікроорганізми, як то сальмонелла, за показником індекс лактозопозитивної кишкової палички, а також за санітарно-хімічними показниками не відповідало 5,6% досліджених проб. Знову ж таки, по кожному із цих випадків ми інформували балансоутримувачів. Відповідна інформація шляхом розміщення відповідних інформаційних щитів розміщувалась в місцях масового відпочинку. Проводилися інші профілактичні заходи, як то заміна піску, рекультивація піску, тому що в одному із випадків також в районі пляжа Казбецький ми мали невідповідність за паразитологічними показниками. Ну і ці та інші заходи, вони також мали свій ефект, і станом на сьогодні, як я вже відзначав, якихось ускладнень епідситуацій, спалахів інфекційних захворювань, пов'язаних із місцями масового відпочинку, також в області не зареєстровано. Ну, але зважаючи на таку ситуацію, ще раз хочу підкреслити, що такі ризики є, вони цілком реальні. І в зв'язку із цим вкотре закликаю дотримуватись необхідних профілактичних заходів, споживати безпечні харчові продукти, не готувати їжу, що називається, про запас, дотримуватись умов і термінів зберігання харчових продуктів. Особливо це актуально зараз в зв'язку з перебоями електроенергії і можливими проблемами функціонування холодильного обладнання. Тому максимально слід обмежити все-таки приготування і споживання харчових продуктів, які швидко псуються і потребують зберігання на холоді.
Купувати харчові продукти слід виключно в закладах продовольчої торгівлі або на офіційних агропродовольчих ринках. Овочі, фрукти, ягоди, адже зараз саме сезон вживання цих дарів природи, слід ретельно мити, ошпарювати окропом. Ну і, безумовно, після того, як ми прийшли з вулиці, з місця масового відпочинку, перед тим, як сідаємо за стіл, чи беремо в руки їжу, обов'язково дотримуватися правил особистої гігієни, ретельно мити руки з милом, слідкувати, щоб це робили діти. Ну, а якщо вже, не дай Бог, трапились якісь і ви відчули ознаки інфекційних захворювань, негайно звертатися за медичною допомогою. Бажаю всім бути здоровими.